Гей, ось що коїться з павутинною операцією України. Це справді історична подія. Отже, першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна здійснила масштабну раптову атаку вглиб Росії. Вони планували це понад півтора року. Секрет – дрони. сто сімнадцять штук у вантажівках, схованих під дерев'яними дахами. Водії навіть не знали, що везуть. Коли настав час, дахи відкрились і дрони полетіли на російські авіабази, деякі за чотири тисячі кілометрів. Цілі були значні – стратегічні бомбардувальники та розвідувальні літаки Росії. До кінця дня понад сорок російських військових літаків було знищено або пошкоджено. Це третина флоту дальніх бомбардувальників Росії. Величезний удар. ес бе у оцінює збитки приблизно у сім мільярдів доларів. Удар стався перед мирними переговорами в Стамбулі, тож час обрали не випадково. Росія назвала це терактом, а президент України – блискучим ходом, який запам'ятають. Інші країни теж уважно спостерігають. Багато хто вражений потужністю та креативністю дронової війни. Це нагадує, що в сучасному світі малі засоби можуть мати великий вплив. Ось такі останні новини. Вражає, правда?